Олександр Журавльов, запрошуємо вас до нагородження.
Ох, это side control.
Є бали, добре, Міш, не спіши, все, не спіши, не торопись. Спокійно, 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 Міш. Перекинь лікоть, лікоть перекинь, Міш.
Души. Души скажи.
Пробуй душить, Міш. Забирай за шию. Да, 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 піде, піде, піде.
А, руку держишь.
Перекинь його ручку за голову, не спіши, не спіши, Міш, законтролюй. Закрий зверху, добре, добре, фіксуй, фіксуй.
Вот сейчас.
Олександр Журавльов, запрошуємо вас до нагородження.
Міш, ручку за голову заведи йому.